Про єнотика, який знайшов свою сміливість. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Жив собі на світі маленький єнотик. Матуся дуже любила малюка і часто хвалила. А єнотик ніколи не вередував і завжди їй допомагав. Міг сам застелити ліжко, почистити зубки та прибрати іграшки. А ще знав усі цифри та літери, умів збирати робота з конструктора і полюбляв шоколадний торт. От тільки був малюк-єнотик дуже сором'язливим. Прийде він у дитсадок, сяде один у куточку і сидить тихенько. Не наважується до дітей у гру попроситися. «А ти чому з іншими не граєш?» – запитує малюка вихователька. «Я соромлюся», – зніяковіло відповідає єнотик. Вийде на прогулянку і знову боїться. Соромиться першим з кимось заговорити і познайомитися. Раптом діти не стануть спілкуватися чи сміятимуться. Завітають до батьків у гості тітка Зайчиха і дядько Заєць, а єнотик зовсім сховається у своїй кімнаті, адже вони йому чужі, а не свої рідні. Раптом вони почнуть з ним розмовляти чи запитають щось. Так і сидить малюк у себе в кімнаті і навіть улюблений торт куштувати не виходить. А якщо в магазині продавчиня Білка похвалить єнотика за гарну поведінку, малюк замовкне і збентежено сховається за маму. Якось вихователька в садку сказала дітям, що до свята кожному з них потрібно вивчити віршик, а потім розповісти його на святковому концерті. А хто розповість голосно та виразно, отримає подарунок. Єнотик дуже старався і щодня тренувався вдома перед дзеркалом. Вивчити вірш було легко, тільки от як виступити перед іншими? Коли всі на нього дивляться, єнотик бентежиться, боїться і клякне на місці. Не вийде в нього говорити голосно і виразно. Мабуть, він залишиться без подарунка. Уранці напередодні свята, збираючи єнотика до дитсадка, мама сказала йому: Сьогодні в тебе важлива подія – святковий концерт. Знаю, що ти хвилюєшся. Я в дитинстві теж дуже соромилася співати і танцювати, коли всі дивляться. Хоча добре знала слова пісні та рухи танцю. Справді? Вражено запитав малюк. А зараз уже не боїшся? А зараз ані трохи не боюся. І навіть з незнайомими можу першою заговорити, відповіла мама. Як же це в тебе вийшло? Здивувався єнотик. Мама загадково всміхнулася і сказала. Одна добра фея поділилася зі мною сміливістю, а тепер я поділюся нею з тобою. Заплющ очі. Малюк послухався і відчув, як мама тихенько поклала щось маленьке в нагрудну кишеню його сорочечки. Тільки не заглядай до кишені, щоб сміливість не зникла, сказала мама і поцілувала єнотика. Я впевнена, сьогодні ти виступиш якнайкраще. Очі єнотика засяяли радістю, і він весело побіг до дитячого садочка. Тепер у нього була сміливість. На святі малюк ні на хвильку не забував, що в його кишенці лежить чарівна сміливість, яка обов'язково йому допоможе. І тому читав вірш голосно та впевнено, як удома, коли тренувався перед дзеркалом. Глядачі всміхалися єнотику та схвально плескали в долоні. А потім вихователька вручила йому заслужений подарунок. Матусю, щиро дякую, що ти поділилася зі мною сміливістю, сказав малюк, обіймаючи маму. Вона мені дуже допомогла. Гадаю, що тепер ти можеш відкрити кишеньку, усміхаючись, сказала мама. Єнотик розстібнув гудзик і з завмиранням зазирнув у кишеньку і побачив усередині свій улюблений малиновий льодяник. А де ж сміливість? Здивувався малюк. Вона в тебе завжди була, відповіла мама. Тільки ти про це не знав, а тепер знаєш. Відтоді малюк єнотик перестав соромитися, і в нього з'явилося багато нових друзів.